Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відповідати нам на питання підписників. Отож, просив мене подивитись, а чи зможуть окупанти провести вибори, ну в лапках вибори, звичайно, на тимчасово окупованих територіях, ну саме Запорізької і Херсонської областей. Там ті вибори, здається, там десь на вересень намічені, якщо нічого не плутаю. Тож просив подивитись. Ну, давайте подивимося, що й до чого. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи окупантам вдасться провести вибори на тимчасово окупованих територіях е, Херсонської та Запорізької областей, які вони запланували на цю осінь? Хай скажуть вони правду. Іса. Маннас перевернутий. І Отал. А, цікаво. Добре. Що ми маємо? Іса, Маннас перевернутий, Отал. Е, ну, <clears throat> така картинка. Тут е, трохи по-різному можна трактувати. Ну, про що мова? Взагалі я питав, чи проведуть вони вибори. Іса. Щось, щось у них не піде. Щось не піде, чому? Да ось. Якийсь ухід людей, ну тут може бути як в кращий світ, так і просто. Ніби колаборанти ті всі і це й тікають. Що називається, бажаючи, хто на вибори де. Хто в них буде приймати участь. Ну, намалювати вони, в принципі, все що завгодно можуть, що їм це складає якусь проблему, чи що. І ось Отал. Оце вже цікаво. З одного боку, це руна влади якраз. А з другого боку, це в мене маркер на повернення певних територій додому. Ну, звільнення територій. Ем, і в результаті, що ми маємо? <clears throat> Ну, якщо відкинути, в результаті що виходить? Е, вони спробують вибори провести, все-таки спробують. Ну, результат намалюють, то зрозуміло, то перший раз чи що. Е, ось. Але, але прове-, зможуть провести далеко не вскрізь. Зрозуміло, там, де ближче до фронту, там взагалі ніяких цих немає. А от десь далі туди, вглиб тимчасово окупованої території, там можуть спробувати провести. Дійсно. Щось намалювати. Ось. Ну і крім того, ось, будь ласка, Отал, руни відразу показують, що буде повернення територій. Відповідно, ну зрозуміло, якщо туди прийде Зе Се У, то колаборантські вибори окупантські трошки закінчаться, да? От про те мова. Ну, загалом тут детально більш дивитись конкретно по кожному цьому, по кожній частині області. Ну, я загалом, в принципі, сказав, тому якби думаю, що тут експрес-відео буде. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!